Новорічні свята без феєрверків та салютів. В Україні повністю набув чинності закон про заборону використання та розповсюдження більшості піротехнічних засобів, окрім найтихіших класу F1, до прикладу, бенгальські вогні.
Взагалі, новорічно-різдвяні свята наші в цьому році будуть проходити без феєрверків, салютів і петард, тому що 6 листопада 2023 року в Україні набули чинності зміни до закону 7438, якщо не помиляюся, про заборону використання, реалізації і передання любими способами піротехнічних засобів. І якщо ви все ж таки наважитесь придбати, то ви маєте точно усвідомлювати про те, що на вас може бути складено адміністративний штраф чи кримінальне правопорушення. Єдине, що допускається на сьогоднішній день, це піротехнічні вироби класу F1. Вони вважаються найтихішими, найбезпечнішими, але їх не можна продавати також особам меншим віком 16 років.